Чернігівцям і всім українцям, чого бажаю? Е, то, що щастя і здоров'я сто відсотків, але е, терпіння і допомагайте Збройним силам. Всім бажаю всього найкращого, скорішої перемоги.
Днями у рамках цивільно-військового співробітництва з черговою гуманітарною допомогою медичного призначення від міжнародних партнерів генерал-лейтенант Сергій Наєв відвідав Чернігівську обласну дитячу лікарню разом зі Святим Миколаєм.
Ти диви, це я. Це я? Так, а як тебе звати? Андрій, що, любиш футбол, я бачу, да? За збірну Португалії вболіваєш? Мабуть, найліпший і найкращий футболіст Кріштіану Рональдо? А, супер, давай п'ять!
Звівши брові крижані, їде грудень на коні, у сидельці золотім, Миколай сидить за їм, а назустріч рік старий, здравствуй, Миколай святий, поки я сюди добрів, подивись, як постарів. Морозила та й студня, кидай того грудня і скорій до хати швидше, Новий рік зустрічати.
Скажи, будь ласка, що ти просила Святого Миколая цьогоріч?
Ну, конфетки просила.
А що ще?
Ще просила печеньки и э, наушники просила.
Святий Миколай, ви виконали
Буде, все буде, під подушкою, під Новий рік все буде. Запам'ятали, зафіксували.
Хочу побажати вам, щоб ваші дитячі мрії обов'язково виконалися і обов'язково кожен той, хто що бажає для себе, для своєї родини, для своїх рідних та близьких вам людей, щоб воно обов'язково було здійснено.
Генерал-лейтенант Сергій Наєв привітав малечу солодкими подарунками, а дитяча обласна лікарня поповнилася медичними витратними матеріалами, медичним одягом, стерильним покриттям для операцій, розчинниками для промивання ран, маніпуляційним столиком, манекеном для відпрацювання навичок реанімації та іншими витратними матеріалами найпершої потреби, які допоможуть медикам у лікуванні маленьких пацієнтів.
Ми привезли відповідне медичне обладнання, витратні матеріали для дитячої лікарні тут на Чернігівщині. Все це майно придбано за кошти благодійників зі Сполучених Штатів Америки, які в рамках цивільно-військового співробітництва передаються відповідним структурам Збройних сил України, які своєю чергою передають тим установам, які потребують такої допомоги. Крім цього, за рахунок благодійників з України, які мають можливості щодо солодощів, напередодні Різдва передаються різдвяні подарунки дітлахам, які лікуються у цій установі.
Те, що нам сьогодні привезли, нам дуже необхідно для наших маленьких пацієнтів. Манекен потрібен для того, щоб навчати працівників, проходити навики при наданню невідкладної допомоги, допомоги населенню, дитячому населенню. Ми, звісно, нас, ми отримуємо кошти від Національної служби здоров'я України, але не завжди їх вистачає.
Тому дуже раді наданій допомозі, яка нам ну, дійсно необхідна.
Для військових вкрай важливо, щоб малеча завжди відчувала їх надійну підтримку і розуміла, що Збройні сили України захистять і допоможуть. Генерал впевнений, що дітлахи мають відчувати і отримувати допомогу в цих важких умовах війни, в яких їм доводиться зростати.
Ми тут повинні захищати е, тих хлопців, що попереду. Ми їх тил. Тобто ми бережемо тут, допомагаємо їм, всі здорові, всі щасливі і наближаємо нашу перемогу.